Що ти будеш?
А я без грошей.
Я тебе про гроші питала. Обери напій і не біси. Ти що, так зібралась виходити з дому?
А що, штани наче прикольні. Ну добре, добре, зараз оберу інші.
Отак от. Чого тобі?
Як у тебе така гарна шкіра, рівний тон?
Ну це ж не просто так. Тому що я комплексно доглядаю за своєю шкірою, а не просто вмиваюсь водою, як ти любиш робити. Це все завдяки догляду від бренду recare. Я користуюся ним уже близько півроку. І як бачиш, який рівний у мене та красивий сяючий тон шкіри. Також у мене, звісно, є цілий набір сироваток від recare, якими я зволожую шкіру. Сироватка з вітаміном В12, вітамін С наношу на вечір, щоб не було пігментних плям і рівний світлий тон. Подобається? Бери, бери, бо я не знаю, чим ти там користуєшся, напевно, дійсно однією водою. А ти куди зібралась?
До Ані, мама мені дозволила.
Добре, щоб до 8 була вдома. Ей, що ти робиш?
Обняти тебе хочу.
Фу, ні, все, давай, 9 заберу.